Христина народилася в Ужгороді, тут жила та здобувала освіту. Як тільки досягла повноліття, закінчила навчання, гайда подорожувати. Вирішила зупинитись у Європі.
У них все набагато цивілізованіше. І е, з екологією зв'язано так само, і смітники всюди, не так, як у нас. І ем, взагалі з екологією, якщо брати сміттєпереробні заводи, набагато окультуреніше. Е, Якщо брати зв'язано з економікою і взагалі з працевлаштуванням, то теж дуже багато можливостей розвиватися.
Вже більше трьох років Христина живе в польському Вроцлаві. Там успішно навчається та заробляє на життя. Має можливість порівняти, чим відрізняється життя в Європі та й за її межами. Каже, хоч Україна її батьківщина і тут вона народилася, та навряд чи повернеться додому.
Можна рухатися далі, у е, напрямку далі в Європу, тому що чим далі, тим краще. Е, Звичайно, добре там, де нас нема, але взагалі, на мою думку, треба рухатися вперед.
Для молоді в Європі набагато більше можливостей для розвитку, розповідає дівчина. Молодіжні організації, бізнес-школи. Христина навіть не переймається, що буде після закінчення навчання, адже університет дає можливість працевлаштування. Трохи з іншими думками лягає спати студент четвертого курсу суспільних наук УЖНУ Станіслав.
Перш за все, це проблема, ну, загальної системи, тобто в Україні, е, працевлаштування і так далі, тобто того рівня освіти, того рівня працевлаштування і взагалі е, тої системи, яка панує на даний час. Я так все ж таки думаю, що на найкращі перспективи, в принципі, у Європейському Союзі, тому що ну, за, за, за рівнем соціального забезпечення, за, за тим же рівнем освіти, тобто болонську систему.
Христина переконана, Україні потрібно рухатись в Європу, підтримує її в цьому і Станіслав. Як не дивно, за союз з Європою і пан Михайло, житель Великої Копані Виноградівського району.
У Європу ви маєте, да?
Наш. Так. Так, так.
То ми добре діло, чого не? То бо ліпше. І нараз би щось підтримали, пенсію підняли, і стали би має роботи, роботу зайнятися, не?
Пенсіонер каже, найбільша проблема на селі безробіття, а наразі не бачить виходів з ситуації в Україні самостійній. А митний союз там ми вже були, вважає він. З того часу, як уряд ухвалив можливість підписати угоду про асоціацію України та Європи, ЄС чи Митний союз – головна тема для обговорення українців. Перевагу інтеграції до Європи надають політики області і наводять свої аргументи.
Тут двох думок бути не може, тут тільки одна думка – Євросоюз. Нам не треба багато говорити, нам не треба багато розказувати. Ми декілька кілометрів переїжджаємо через кордон. Кожна, кожне село, кожен населений пункт має прекрасну асфальтовану вулицю, чистеньку, має центральне водопостачання, що є основою здорового способу життя.
Та не всі закарпатці підтримують інтеграцію до Євросоюзу. До прикладу, не так давно в засобах масової інформації поширили інформацію, що уродженець Закарпаття, народний обранець Нестор Шуфрич пообіцяв вийти з власної фракції, якщо буде продовжено курс на євроінтеграцію. Вочевидь, політик підтримує Митний союз. Серед опитаних нашими журналістами жителів краю не вдалося знайти жодного, хто б сказав, що місце України у Митному союзі.
Україна має йти своїм шляхом, не ставати на коліна.
Загалом підписання угоди про асоціацію України та Євросоюзу, що заплановане на листопад, ще не означає, що Україна вступить до Є С, але це один з перших кроків, кажуть експерти. Адже з підписанням угоди автоматично повинні виконуватися умови для послідовного руху до європейської якості життя.